Всім доброго дня. І так, у мене майже кінець квітня. Теплиця зараз виглядає ось так. Такий вже горошок. Тут в мене не зійшов базилік, повинен був, але не зійшов. І я сюди пересадила, почеренкувала гортензію, але щось їй, ну, подивимось, щось воно трошечки посохло. Ну, подивлюсь, що буде. Далі грядка салат. Дивіться, який вже зараз виріс. Ми його їмо, і у мене є бажання його пересадити. Він дуже добре піддається пересадці. Пучками потикать, і він дуже добре приживається. Я вже таке робила колись, але трошки мален-, маленький він був. Ну, я думаю, в такому віці він також підійде. Пекінська капуста. Це я їй так трошки голову закриваю, щоб вона там не пішла в цвіт. Але вроді, вроді немає, дивлюсь, вроді починаю потрошку формувати качанчик. Слухайте, ну це буде дуже чудово, бо це буде моя перша пекінська капуста, яка получилась, якщо получиться. І отам от за нею рання. Рання. Оце чому я салати хочу пересадити трошки, бо трошки заважає цій ранній капусті. Е, капуста тут залишиться, вона тут так і буде. І ця, і ця, там, де я салат повикопую, е, можливо, сюди я посажу баклажани. Тобто отут от капуста так і буде. Помідорки, які я сюди висаджувала, також дивіться, які вже мають вигляд. Їм тут взагалі пречудово, я вам хочу сказати. Дивіться, яка шикарна, шикарна розсада. Чудовенько. Цвісти ще ні, <laughs> ну але ж, але ж. А може скоро і ц-, та як це Санька, це низькорослий помідорчик, можливо, скоро і зацвіте. Ем, повсходили у мене помідорки. Ось о. О, це я не бачу. Це, можливо, також помідорчик. Ну, хай собі ростуть. Мабуть, тут були чорні. Ні, тут були груша. Тут були груша. Так, далі моя грядка. Я сюди висадила огірки. Висіяла. І дивіться. А, тут також, ну це точно чорний. Точно, точно чорний. Я знаю, бо він, бо вони тут росли. І дивіться, яка вже розсада огірочків. Ось о, ось о.
Оце саме великі такі, бачите, вже ось о. Ось о, помідорки повилазили кучкою. Купка така, можна і не сіяти. Це, мабуть, бур'ян. Думала спочатку, що це кабачок, але це бур'ян, це не кабачок. Так, тут трошки не дозакрила іще травкою. Капуста. Це брюссельська, я її ще не висаджувала. А отут от пучок вже пересадила цвітної капусти у грядку. І ось ці баклажани, що я казала, що їх висаджу туди, куди, звідки заберу. Ой, салат. Перчик там, якщо треба, донарозсадити. І ось також помідорки. Так, оце поки так. Морква також себе відчуває взагалі чудово. В теплиці їй взагалі просто шикарно. Я не знаю, звісно, до якого розміру вона тут може дорости. Ну, але ж виглядає дуже і дуже чудово. Дивіться. Ну, я дуже задоволена. Та грядка ще пустує. Мабуть, туди також підуть огірочки. Червона капуста. І це я насіяла помідори, то, що зібрала зі своїх позапрошлих, прошлогодніх. Навіть не знаю, які будуть, але щось їх так рясно зійшло. Буду ділитись з сусідами. Ой, треба виходити, бо дуже-дуже жарко. Ой. О, були в нас дуже холодна ніч. Передавали в нас приморозки. Я дуже хвилювалася за огірки, але ви бачите, стоять дуги, і воно плівка. І я просто поверху не закутувала, а отак от накинула плівку на огірки. І ви знаєте, тут, фу, Бог милував, все добренько. Оце така в мене зараз тепличка, так виглядає. Тут також все укрите, укутане. Отут перець я пересадила, боюсь його навіть відкривати, чесно скажу, бо була така холоднеча. Я накрила його другим слоєм плівки. І помідори також, можете бачити, накрити другим слоєм. Туди трошки не хватило. А оце теж <laughs> все закрито другим слоєм. Ну, я дивилась на помідори, з помідорами все добре. На перець не дивилась, бо боюсь, чесно кажу. Там такий гарненький перець був. Ну, можливо, він не буде. Так, полуниця трошки заростає, але вже почала цвісти. Дивлюсь, там квіточки, там квіточки. Треба буде її обробити. І щось мені не подобається. Тут якісь прогалини. Ну таке, ладно, подивимось. Полуниці, звісно, в мене дуже мало в цьому році буде.
Ой, ну але ж нема куди більше мені її всунути. І оця, яка до осінь, до зими плодоносить. Це я вже один раз заклала. Сіном треба закласти ще раз. Так, грядочки, те, що були під забором, дивіться. Зараз вони вже всі засіяні і всі мені, ну, майже радують мій, моє око. Тут в мене ще трошки і буде вже редиска. Замітьте, що редиска у відкритому ґрунті. Київська область, Україна. Редиска у відкритому ґрунті. Можна вже не дзьобати. Ну так, якщо дуже захотіти, то вже можна себе побалувати трошечки. Так, далі шпинат. Шпинат ще малесенький, але вже теж, якщо дуже захотіти, то дуже можна. Чекала трохи, поки він підросте, щоб його прополоти, бо е, коли він дуже-дуже манюнький, можна було е, разом із травою і його. Хай ще трошечки, і між рядками пройду його прополю. Це такі листики шпинату. Ну, вже можна їсти, я вважаю. Якщо дуже захотіти на салат, то вже можна собі зірвати і з'їсти. Горошок також у відкритому ґрунті, дивіться. Він ще не такий, як в теплиці, ну але ж також є. Ну і там, там грядка поки що тільки тут посіяна морква. Але морква щось не вилазить, мабуть, буду пересівати. Ну, якось отак зараз виглядає мій городик. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, ставте мені пальчик догори. Пока-пока.